У нас новинка і чудовий подарунок для наймолодших наших читачів. Це продовження історії про хлопчика Каю. Тут є 4 книжки і Ростомір у подарунок. Але зараз я зупинюся детальніше на одній з цих книжок. Отож, Каю у парку розваг. Насамперед хочу звернути увагу на чудову поліграфію цієї книги. Цю книгу нереально порвати. Всі ми знаємо, що маленькі діти часто бавляться книгами і намагаються її роздерти. З цією книгою їм цей фокус не пройде. І ще всі кутики цієї книги заокруглені. Це робиться для того, аби ваші дітки ненароком не поранилися, читаючи цю книгу. Отож, що роблять у парку розваг? Каю та його сім'я приїжджає у парк розваг. І насамперед Каю біжить до Ростоміра помірятися, чи він вже достатньо підріс, аби покататися на нових атракціонах. І справді його зросту вистачає для нових-нових атракціонів. Для початку вся родина катається на колесі огляду. Ого, звідси можна побачити геть усе. Поглянь, там катаються на човні по річці, каже тато, і карусель, додає мама, і кафе, вказує Каю. Я голодна, вигукує Розі, всі сміються. Ну, справді, я знаю з свого власного прикладу, щойно ти виходиш з дітьми кудись в місто, в них проявляється страшенний вовчий апетит. Коли вони закінчують їсти, татко приносить цукрову вату. Це не надто корисно для наших зубів, вагається мама. Надзвичайно смачна цукрова вата тане на язику Каю. Мамо, хочеш трішки? Вона кусає один раз. Смачно, гадаю, можна дозволити собі таке задоволення час від часу. А потім вони бачать, є такий атракціон, закидати дерев'яні кілечка і можна виграти величезного м'якого ведмедика. Тато, як справжній хороший тато, не відганяє Каю від цієї забави, хоча знає, що, по-перше, ведмедик йому не конче потрібний, а по-друге, що Каю навряд чи вдасться його отримати. У цьому, я гадаю, велика мудрість цих книжок, що вони показують ідеальні варіанти проведення відпочинку разом з дітьми та ідеальні конструкції правильної сім'ї.
Хоча навіть тато розуміє, що Каю це не вдасться, але він підтримує його всією душею. Він пояснює, що потрібно закинути всі три кільця на дерев'яний стовпчик. <coughs> Каю це пробує, всі його кільця летять повз. Це справді важко, каже Каю. Тепер твоя черга, татку. Каю дуже-дуже-дуже хоче, щоб тато виграв. Одне, два і три. Татові кільця опускаються прямісінько на стовпчик, всі аплодують. Каю гордо обіймає великого ведмедика. Молодець, татку. Ось така книга, як зразок родинного проведення часу, як зразок ідеальної сім'ї. Вона покаже не лише дитині, а й батькам, які читатимуть зі своїм малюком цю книгу, як найкраще проводити вихідні разом. Отож, Каю у парку розваг. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.